Якщо ми не до кінця розуміємо духовний світ, то тут, на землі, ми і не будемо розуміти, чому стається якісь ситуації. Ось чому я попала в церкву Слово Боже. Просто так, так сталося, чи мене хтось заманив? Ні. Є Бог, і Він каже, що всі випадки, всі ситуації на землі під його контролем. В духовному світі платити грошима ми не зможемо. В духовному світі платиться душа за душу, щоб моє життя змінилось, щоб я прийшла до Бога, щоб я могла зростати в Бозі, щоб мене врятували духовно. Хтось потрібен був віддати свою душу за душу. І тому Біблія описує, що перш за все зробив це Христос. Він заплатив за всіх нас. І далі Він посилає своїх людей. Люди, які полагають все своє життя. І наші пастора, вони створили місію, де, в якій я зараз знаходжуся. Це місія, яка допомагає мені зростати у Бозі.